Коли навколо тебе давить світ, і хвиля смутку від складних доріг тебе несе кудись, куди? Далеко від мети. Заплющи очі, Бога уяви, йому тихесенько прошепочи, надія ти моя, я твоє дитя. Надія ти моя, я твоє дитя, мене тримаєш у своїх руках. Надія ти моя, я твоє дитя, твердиня ти моя. Коли навколо тебе давить світ, і хвиля смутку від складних доріг тебе несе кудись, куди? Далеко від мети. Заплющи очі, Бога уяви, йому тихесенько прошепочи, надія ти моя, я твоє дитя.
В цей час, починаючи наше ранкове богослуження, я закликаю усіх нас до спільної молитви для того, щоб ми запросили нашого Господа, щоб Він був з нами поруч, щоб Він промовляв до наших сердець. І тому схилимо наші серця і голови до молитви.
Моя молитва нехай лине до тебе, наче фіміам, і серце лине безупинно, чудовий твій небесний храм. Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти прости, ти спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму і небесами радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу Життя нас записав.
Дорогі дітки, всім привіт! Ура! Ми сьогодні такі раді, що ви сьогодні прийшли, сьогодні завітали до нас. Ви знаєте, що? Куди ви прийшли? Куди? Табір, денний табір на території церкви Нове життя. Я вас всіх вітаю. Кажемо всім добрий ранок. Ми дуже любимо тут діток, дуже любимо їх зустрічати, дуже любимо тут проводити час із дітками, тому сьогодні буде класний день. Сьогодні ми будемо з вами радіти, будемо з вами гуляти, будемо багато дізнаватися цікавого, знайомитися, хто ще з ким не познайомлений. І це є дуже класний час. Знаєте, що я хочу сказати? Щось хороше. <laughs> Біля вас є справа зліва дітки. Поверніться один до одного, привітайте один одного, скажіть щось хороше. Вітаю тебе, гарного тобі дня, гарного настрою. Дітки, ми всі з вами, да, українці, да? Українці, а всі люди мають, які оточують нас, знати, що ми привітливі, що ми любимо Бога, любимо людей, і ми є такі, знаєте, які даримо радість, даримо посмішки, даримо улибки. Так чи ні? Клас, слава Богу. Знаєте що, друзі, ви прийшли сьогодні на територію церкви. І церква – це тут, де ми збираємося щонеділі о десятій годині. Я вже так наперед запрошую вас, щоб ви могли приходити. Ми тут, а знаєте що, е- дізнаємося дуже багато цікавого та корисного, де, знаєте, люди приходять з якимись нехорошими речами, або дітки, які, знаєте, з нехорошими. І тут вони дізнаються щось цікаве, щось позитивне. І вони змінюють із нехорошого на хороше. В церкві е, дітки знаходять собі друзів, знайомляться. А ще знаєте, що я хотів вас запитати? Скажіть, а у вас є щось таке, що ви любите робити і у вас дуже гарно виходить? Це такий дар або талант? Є, да? А знаєте що? Ми приходимо у церкву для того, щоб ділитися цими дарами, талантами, для того, щоб один одному, комусь не вистачає того, комусь не вистачає цього. І ми ділимося, і ми один одного, знаєте, підбадьорюємо, даримо радість, даримо любов, даримо дружбу. Будемо далі продовжувати, але перед тим, як ми зараз будемо починати нашу програму, я хочу, щоб ми всі могли зараз помолитися. Ви молитеся, скажіть, будь ласка, дома? Клас! І тому давайте ми зараз разом всі помолимося і починаємо нашу програму. Дорогий Бог, Батько наш, я так дякую тобі за те, що ти благословив сьогодні прекрасний день. Сьогодні сонечко, сьогодні так тепло, гарно, світло, Господи, ти благословив, дітки прийшли і е, молодь, ми тут зібралися для того, щоб гарно провести час. В ім'я Ісуса Христа просимо, благослови цей табір, благослови, щоб був мир, спокій, щоб не було тривог, благослови, Господи, щоб не було ніяких травм, щоб ми могли Про, один про одного заботитися, дарити любов, дружбу. Благослови, Господи, щоб все тут було добре. В ім'я Ісуса Христа ми молилися. Наш Бог, Отець, Син, Дух Святий. Амінь. Амінь. Молодці, друзі.
Зарядка. Голова, плечі, плечі, коліна і пальці. А потім буде вуха, очі, рот.
Голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці, коліна, пальці, голова, плечі, коліна, пальці, вушка, очі, рот і ніс. Голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці, коліна, пальці, голова, плечі, коліна, пальці, вушка, очі, рот і ніс. Голова, плечі, плечі, коліна, коліна, пальці, пальці, голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці, коліна, пальці, голова, плечі, коліна, пальці, вушка.
Тянемося на носочки, тянемося, тянемося, махаємо.
Черепаха, ака, ака, у воді сиділа, їла, черепаха, ака, свої ніжки мила, ила, крокодили, іли, іли, пропливали, але, але, черепаху, аку, налякали, але, але. Навколо тебе давить світ, і хвиля смутку і складних доріг тебе несе кудись, куди?
Не чую.
Далеко від мети.
Ну, громче.
Заплющи очі, Бога уяви, йому тихесенько прошепочи, надія ти моя, я твоє дитя.
Супер! І тепер громче.
Надія ти моя, я твоє дитя, мене тримаєш у своїх руках. Надія ти моя, я твоє дитя, твердиня ти моя.
Там бігом, дівчата, відстаєте.
У мене до вас декілька питань. Вам подобається в таборі?
Так. Дуже.
А що саме? А що?
Все. Їжа. Їжа. Їжа дуже смачна.
Вам подобається, як ваші лідери проводять з вами час?
Так. Так.
А можна тебе на хвилинку? Як тебе звуть?
Аня.
Анічка, скажи, будь ласка, тобі подобається в таборі? А чим ти зараз займаєшся? Привіт.
Привіт! Мене звати Наташа, я займаюся з дітьми поробками.
А ось.
Ми робимо дуже-дуже класні поробки, які залишаться на згадку про наш табір. Анюточка, подай мені, будь ласка, зразок. Так. У перший день ми робили із старшої групи ось такі закладочки, які вони можуть покласти собі у підручник або у Біблію і ходити на згадку про табір, згадувати, як ми класно проводили час. А вчора ми роздавали ось такі сумочки, які потрібно було цими фарбами, пензликами розфарбувати. І ось такі, як у Анютки, вони залишилися на згадку.
Ану, підніми.
Анюточка, покажи, будь ласка. Ось.
Ой, які гарні.
Анютка дофарбує, і в неї ця фарба застине. Вона не буде, вона не буде змиватися від дощу, і вона буде дуже-дуже такою класною пам'яттю, яка буде примінятися в життя. Вона буде ходити з нею на служіння, буде ходити до магазину і пам'ятати, наскільки класно ми проводили час з нашими друзями в церкві.
Дякую, дякую.
Потрібно попасти в свого супротивника.
Надія ти моя, я твоє дитя, мене тримаєш у своїх руках. Надія.
Поворот, поворот! Поворот, поворот, поворот! Давайте аккуратно, давай, не хапайте, не хапайте.
Дорослих лідерів, для тих, хто готував їжу. Ми дякуємо Тобі, Господи, за кожного і кожну, за те, що Ти благословив, турбувався про нас, хранив нас від нещасних випадків, злих недобрих людей, від травм, від всяких, Господи, хвороб. Дякуємо Тобі, Ісусе. Тому ми просимо благословіння, Господи, зараз на цих діток, для того, щоб Ти їх поблагословив Твоїм отцовським благословінням, щоб вони могли змінюватись на краще, ставати послушними, ставати добрішими, Господи. Благослови їх, Господи, зараз на цей час уроку спілкування, Господи, благослови і викладачів, хто буде їм говорити слово. Благослови, Господи, цю недільну школу, ми ввіряємо в Твої святі руки і нас благослови дальніше наше служіння. В ім'я Ісуса Христа ми молились, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Амінь.
У небі навіки блаженство знайти. От, от, як, от якби побачити вдалось хоч на мить те місто, що в сяйвах блищить і вабить рельєфом верхів золотих, красою оселі кришталево ясних.
Та мури попереду міста стоять, і брами з перлин серед них величать. До міста лише через браму війдеш, якщо лиш потрібні ключі відведеш. Ключі, ключів скільки хочеш, та
Уявіть місця в небеса, чи під... Наскільки оціниш ти вічне життя, чи піде на підкуп всесвітній суддя?
Незвичайний є ключ від дверей у формі хреста, де страждав Назорей. Дивись, ключ підходить, єдиний з усіх, бо на Голгофі був знищений гріх. Червоний цей ключ, бо за гріх наш ціна Ісусом заплачена була сповна. Спаситель без жалю святу кров пролив і двері до царства для людства відкрив.
Чи можна ключ неба придбати і нам? Дається він спрагненим щирим серцям. Хто вірою свій гріх прибив до Христа, отримає в дар небеса від Христа. Чи взяти дарунок, чи ні, ти рішай. Через покаяння відчиниться рай. Як хочеш війти у країну святу, сьогодні твій шанс душу вірить Христу.
Від складних доріг тебе несе кудись, куди?
Далеко від мети. Заплющи очі, Бога уяви, йому тихесенько прошепочи, надія ти моя, я твоє дитя. Надія ти моя, я твоє дитя, мене тримаєш у своїх руках. Надія ти моя, я твоє дитя, твердиня ти моя. Коли навколо тебе давить світ.
Станемо на наші ножки і помолимося. Молимося. Боже, дякуємо за сьогоднішній прекрасний, чудовий день, сонечко, тепло, гарно. Ми так гарно проводили цей час, Господи, де могли дізнаватися про Тебе, який Ти великий і всемогутній, всесильний і любящий Бог, який створив все так прекрасно. Боже, ми дякуємо Тобі за їжу, яку Ти створив. Благослови, будь ласка, цю їжу, допоможи нам прийняти її, Господи, і бути вдячними. В ім'я Ісуса Христа ми молились, наш Бог, Отець і Дух Святий. Амінь. Смачного!
Галинка, привіт.
Яке привіт,
Вітаю.
Сонечко, хочу тебе запитати, чи не важко з дітками було тобі працювати у таборі?
Слава Богу, у нас прекрасні, чудові дітки. Да? Кожний індивідуальний, має якусь свою особливість, потреби, але всі були чудові, і нам було з ними дуже класно.
Дякую. А як дітки реагували от на всі ті ігри, які ви запропонували їм, пропонували їм? Як вони з задоволенням гралися чи?
Були дуже активними, були дуже ініціативними, все сприймали дуже радо і їм дуже подобалося.
Дякую, Галочка. Дякую.